Доброго дня, рада всіх бачити. І я впевнена, що нас сьогодні зібрала важлива подія, яку я вважаю нашим спільним досягненням, досягненням попри війну. І я вдячна всім учасникам реформи за те, що ми спільними зусиллями таки продовжили її серед повномасштабного вторгнення. Не відступилися, тому що спочатку здавалося, що це неможливо. Відчули, що школі саме зараз конче потрібен розвиток.
Наша мета – забезпечити різноманітне, збалансоване, якісне харчування в школах і в дошкільних навчальних закладах. Йдеться про здоров'я наших дітей, про збереження і примноження людського капіталу, про майбутнє української нації.
Про що зараз думають батьки, у кого діти школярі? Чи встигне їхній малюк до бомбосховища, якщо почнеться тривога? Чи не буде він відставати, якщо довго буде навчатися онлайн? І з навчанням пов'язано безліч цілком обґрунтованих тривог. І тому реформа харчування – це дійсно справді гарна новина, яка потрібна батькам. Щоб вони бачили розвиток і розуміли, що про їхніх дітей дбають, і щоб чули від дітей вдома, що було нового, хорошого, смачного у школі, і щоб не сумнівалися, що в держави є ресурс і є бажання не виживати, а розвиватися.